Давайте ще поспілкуємось, це вже не будуть якісь веселі, може, історії. Просто розповім, що на сайті нашої школи chess крапка com, так, є багато, важливо цим пішаком, щоб король не міг вбігти, втікти на поле Е п'ять. Є багато інформації про різні послуги, про наші абонементи річні. До кінця цього року ви отримуєте послуги. Я, звичайно, рекомендую найкращий шаховий абонемент, але там є абонементи дешевші, які охоплюють менші функції. Також е, в нас там написано про чесні курси тренерів. Не про такі курси тренерів, як роблять київські клуби, де е, просто заплатив гроші, тобі не зрозуміло хто, не зрозуміло що протягом трьох зустрічей розповість. І... А що, ферзь сім, король сім не бачу. Що таке? Ферзь сім, король сім. А, пішак, що ж таке? <laughs> Взагалі бачив ферзь вісім, але не бачив, що це мат. Взагалі слабий. Так ось, друзі, е, ну, воно так розмовляти і вирішувати насправді не дуже легко. Все ж таки відволікаєшся. Так ось, там просто три, три зустрічі, так, і ви отримуєте е, цей е, сертифікат і йдете вже, як я кажу, сертиінфікувати інших. Тобто сертифіковані, сертифікатоінковані. Так ось, е, в нас серйозна підготовка є тренерів, тому хто хоче і сам посилитися, і при цьому дізнатися про секрети тренерського мистецтва, то про це теж можна почитати на сайті нашої школи. Школи шахи вчимо перемагати. <clears throat> Шахи вчимо перемагати або школа шахів ШУП. Можна знайти та все це прочитати. Давайте ще кілька задачок. Так, а хочеться ж так, ну, там не можна, тому пішак допомагає ставити мат, королю нікуди йти. Так, наш сім мат, подвійний шах. Знову пам'ятаємо про слона, виконуємо різні вправи, які я рекомендую по баченню дошки, щоб бачити такі речі. Так, що тут? Якийсь матецький типовий чик. І полетіли. Що, кінь F шість і ферзь Е вісім. Я тут, бачите, не коментую, тому що, в принципі, я хотів просто розповісти про послуги школи.
Пішак дуже важливий для матування. Друзі, не відкладуйте своє покращення своєї гри і покращення свого настрою на потім. Якщо вам цікава філософія нашої школи, якщо цікавий атакувальний стиль гри, якщо ви хочете атакувати, жертвувати нічого і нікого не боятися, мати креативні дебюти, то наша школа запрошує вас і допоможе вам. Багато можна чути від різних, е, що там еф п'ять же ж мат, від... <clears throat> Ох! Догрався слабацюра. А чому? Король Е три, еф п'ять, чому це не мат? Що? Король еф п'ять, друзі, я ж то побачив еф п'ять гарний мат. Ой, слабацюрик! Я побачив слон де три, король Е три, еф п'ять мат і захоплений розповідаю, ой-ой-ой-ой-ой, ну слабак, все, друзі, ні в якому, слон це два ж потрібно з тією самою ідеєю. Ні в якому разі до цієї школи не йдіть, бачите, гросмейстер лузер. Так ось, друзі, е, хто хоче посилюватися, хто хоче йти поруч з нами, а чого ви чекаєте? Ось деякі кажуть, а ми почекаємо наступного року, ще щось. В нас доволі відкрита і чесна політика школи. Завжди тим, хто з нами давно, ми намагаємося дати більше. Гарний дуже мат, так? Дати більше. Тому чекати, що ось потім, там, через два роки щось буде дешевше, чи ще щось, ну, я не впевнений, що це... Так, це тура же три, на еф один ще мат. Що це дуже <clears throat> логічне рішення. Тому, якщо подобається філософія нашої школи, заходьте. Не подобається, ну, а навіщо тоді дивитися, навіщо тоді е, про це взагалі думати, так? Відкладувати, я не знаю, чи є сенс. Я не бачу, я не розумію, тому що я вважаю, що гроші це все ж таки воно таке миттєве. А знання, сила, перемоги – це куди важливіше. Так. Що ще хотів сказати? Звичайно, можна, і я розумію категорію людей, які працюють самостійно і намагаються самостійно посилити свою гру, дивлячись десь, шукаючи якісь поради фахівців і так далі. Але, по-перше, важливо, щоб фахівці, навіть якщо ми кажемо про фахівців, про сильних тренерів, про гросмейстрів, наприклад. Гросмейстри є погані тренери, але ми кажемо про сильних, про гросмейстрів, ось все, фахівці. Але якщо ви будете слухати, я буде е, одного, там послухаєте з атакувальною філософією, іншого з філософією стати раком, вибачте за слово. Але це буде лист з мультику Простоквашино, коли почав писати дядько Федор, хлопчик, потім про те, як в нього шерсть лізе, Шарик писав, потім Матроскін писав, так? Про те, як він мишей не хоче вже ловити та їсти і так далі, друзі. Тому все ж таки потрібно тоді слідкувати за кимось одним, не обов'язково за нами, і намагатися якось ті ідеї ловити і впроваджувати у свою гру. Звичайно, прогрес буде набагато менший, але це набагато краще, аніж ви будете займатися у тренерів, які самі нічого не досягли і в яких учні теж нічого не досягли. Друзі, тобто я бачу усього дві ідеї розвитку. Перша ідея розвитку – це е, у будь-якій зручній вам формі спрацювати з тими, кому ви довіряєте. Я вважаю, на Україні багато все ж таки кваліфікованих шахістів. Інша справа, що ніхто не може навіть приблизно на таку суму, як ми, за найкращий шаховий абонемент у світі запропонувати таку величезну кількість послуг. Ніхто не може, навіть першорозрядники не можуть. Але просто компетентних шахістів і тренерів, звичайно, на Україні багато. І кандидатів в майстри спорту теж є компетентні, звичайно. І, е, друзі, або йти все ж таки самостійно, але все рівно потрібно брати з когось приклад і намагатися копіювати. Так, це буде довше, але ні у якому разі не можна слідкувати, наприклад, за такими, як Ковалов. Ну чому ви навчитеся? Ви зробите стільки шагів назад, кроків назад, що вам потім просто не захочеться. Просто не захочеться потім займатися шахами далі. Ви подумаєте, а, я такий, такий бездарний, я такий неталановитий і так далі. Тому я бачу усього два варіанти, як вам прогресувати в шахах. І про це розповів. Ну, по дорозі вирішив декілька цікавих шахових задач. Можете ще раз поставити це відео на паузу, ставити відео на паузу у певні моменти і самостійно повирішувати ці задачки і перевірити себе. Добре, друзі, займайтеся шахами вірно, і тоді ви будете досягати яскравих та впевнених перемог. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.